Моє шанування, пані і панове, ну отже, прямі перемовини. На авансцену, на авангард всіх процесів виходять прямі перемовини. Не кажу, що це міняє все, але це міняє багато чого, бо ну, я не Гончаренко, звичайно, щоб стверджувати, що весь цей час були якісь там таємні кулуарні контакти з Росією, радше схильний припускати таке, бо тут контактерів отако, там всякі там сини, там, брати, там. Але для людей назовні, народові 3 роки продавалася затятість, продавалася констатація жодних контактів з ворогом, жодних перемовин, продавалася дуже глухо категорична позиція, яка акцептувалася добре суспільством, схильним до мрійництва і до таких високих пафосних планок. Але зараз, коли вже ось ну, на арену виходять прямі перемовини, причому вони виходять мало не як такий задирикуватий там, ну, от, жест наших, то воно багато що міняє, тому що ця затятість, яка продавалася своїм і продавалася так якби назовні, вона була ще й підкріплена законодавчо. Бо, ну, от всі говорять, там четвер, Стамбул і так далі, але, вибачте, ну, можливо, на час, коли ви будете дивитися цей відеоблог, то вже це буде скасовано, але в момент взагалі оголошення і торпедування такого, ну, рекламування прямих перемовин, ну, у нас ця затятість, неприйнятність прямих перемовин з Путіним була закріплена ще й законодавчо, не тільки словесами і риториками. Бо в нас працює, ну, на той момент, коли, власне, все це і відбувається, діє і працює рішення РНБО від 30 вересня 2022 року. Пізніше на підтвердження цього рішення РНБО був відповідний указ президента, це верховний акт правовий, указ президента від 4 жовтня, чи на початку жовтня 2022 року, яким було підтверджено це рішення РНБО, в якому пунктом номер 1 було сформульовано, що ніяких не може бути прямих перемовин з президентом Російської Федерації Путіним. Я хочу наголосити, власне, що це була заборона конкретно на перемовини з Путіним. Там не було сформульовано, я думаю, дуже мудро, щоб лишати щілинку для контактів.
імовірних не було сформульовано, що заборона на переговори з Російською Федерацією. Це персональна заборона з Путіним. Власне, тому країна 3 роки і досі до вчорашнього нинішнього дня живе в законодавчому полі, яке забороняє прямі перемовини. Тоді як трактувати оцей весь кіпіш з прямими перемовинами, які дуже, я ж кажу, так задирикувато, так, знаєте, навіть так трошки так азартно йдуть від наших, від тих, хто самі собі заборонили прямі переговори з Путіним. Тим паче, що тут йдеться, власне, про персону Путіна. І оця фраза царя нашого, що я особисто чекатиму в Стамбулі Путіна, навіть якщо він буде, я буду сидіти, чекати, там собі налакую мешти, підпрасую собі там кітель, там ще там щось, укладку зроблю, трошки підстрижуть мене, там все і так далі. Я буду особисто чекати. Ця фраза, розумієте, вона поки не скасоване рішення РНБО і власний указ президента, то ця фраза, вона якби і є така, ну, якби вона буде подаватися і обігруватися як, навіть такий випендрьож і позерство. І не лише це, але й, власне кажучи, порушення свого ж указу. Тому що якщо в країні діє указ про заборону перемовин з Путіним, то як тоді країна має сприймати запрошення Путіна до перемовин? Ну, тобто це треба зняти. Звичайно, з 22-го року, я завжди якби на цьому наголошував, абсолютно все кардинально помінялося. Нема зараз взагалі шансів ні на що благопристойне. Ну, просто це база, так? Якщо навіть в 22-му році в найвищій точці були, ну, такі доволі специфічні процеси, там пов'язані з тим самим Стамбулом, то, ну, зараз, розумієте, це розганяється тема заперечення самим собі. Бо для того, аби не виглядати дурниками і самих себе не делегітимізовувати і не ув'язуватися в повне заперечення своєї трирічної легенди, яка забороняє прямі перемовини, то зараз треба просто, ну, от, скасувати ці рішення та й все. Я ж написав це в Фейсбуці чи в Телеграм-каналі, це займає 5 хвилин. То взагалі, то займає 2 хвилини. Скасувати ці рішення і тоді, ну, якби зникне взагалі, зникне те, на що 3 роки влада й посилалася, на чому вона й базувала свою, ну, цю всю, весь цей наратив і бульку там незламності, затятості, стійкості якраз на забороні прямих перемовин з Путіним. Тому, розумієте, тепер, коли вони ще ініціюються, і це йде всупереч трирічній власній легенді, ну то її треба просто прибрати, аби її не лишати, як те, до чого буде ворог апелювати, цим буде делегітимізовувати, ну і буде казати, знаєте, ну ви перше щось там, перше самі визначтеся, так, а потім запрошуйте. Бо це буде використовуватися, це технологічно дуже просто, це лежить на поверхні. Ну, поза тим, що би там не було, чи буде скасовано там, чи не буде, чи це далі лишиться, власне, в просторах піар-технологій, піар випендрьожу і позерства, отакого, знаєте, якогось такого пацанячого, там, викликати, когось запрошувати, стрілку призначати. Спочатку забороняєш 3 роки стрілку, потім її призначаєш. Ну, тобто, вже там буде катавасія, то ми про це поговоримо вже в кінці тижня, але зараз можемо пофантазувати взагалі, чим і якими можуть чи будуть прямі перемовини, оскільки прямі перемовини виходять зараз як такий дуже живий формат ось подій. Зараз от форматом всіх цих розрішень буде взагалі тема, вона на старті є, я б сказав, така мертвонароджена, я про те, що скажу, та й то й казати не треба, самі розумієте. Але оскільки це вилізло зараз як основний формат, то ми можемо просто пофантазувати вже незалежно від того, як це відбудеться, вже по факту будемо далі робити свої висновки, але наперед можемо якби так змоделювати, сфантазувати. І треба нам починати всю цю розмову з Стамбулом четверговим, починати тезою, що це не буде початок перемовин, це буде продовження Стамбула зразка квітень-травень 22-го року. Це суттєвий момент, бо наші люди цього якби не рахують, так? Вони якби це не вважають. Вся ідея прямих перемовин починається з того, що Росія вважає свої вимоги уже попередньо узгодженими. Звичайно, що наші це не визнають. У нас взагалі тема стамбульського комюніке, а стамбульське комюніке – це є термінологія від, зокрема, німецької преси, тобто Вельт, це є перше видання, яке взагалі опублікувало це стамбульське комюніке. Воно не було з фотокопіями, а було з витягами текстів, тому довіра, недовіра, то ваша справа чи довіряти, але на Заході воно вже було злите. І, власне кажучи, чи наші це визнають, чи наші це не визнають, але Росія все одно буде махати якимось там ескізом, підписаними нашими там арахаміями, там хто там був, від України, подоляками.
І вона буде стартувати у прямих перемовинах, це вже треба розуміти, бо теорія перемовин, це наука дуже точна. Вона буде стартувати, наш ворог, із того, що вона вважатиме свої попередні вимоги 22-го року уже попередньо узгодженими. І якщо вірити цьому ж самому німецькому виданню «Вельт», то йде мова про те, що там було погоджено попередньо. Це ж таке, ну, злита інформація, не верифікована, так, але Путін на неї буде посилатися, йому ж вигідно це робити. Там погодили якби основні пункти, крім кількох відкритих, які лишили на остаточний там раунд зустрічі безпосередньо глав держав Зеленський Путін, але оскільки того не відбулося, відбувся Борис Джонсон, то взагалі окрема тема, анекдот, фрік, ідіотія повна, щоб одна людина приїхала, щось поламала, ну то ще колись історія дасть свої там оцінки, то собі, <laughs> знаєте, я до цього, я до анекдоту ставлюся, власне, як європейці ставляться до Джонсона, руко неподаваний фрік. Ну, тобто в нього реноме його дуже таке авантюрно-епатажне. Якби тут не про це мова. Якщо вірити німецькому Вельт, яке видання це стамбульське комюніке вже якби злило ще там рік чи два тому, то уже і Росія на цьому буде грати. Тобто прямі перемовини будуть стартувати з того, що вже питання НАТО вирішене, тобто Україна і тоді погоджувалася на невступ у НАТО. Ну тепер це якби ще більше зрозуміло, так, бо саме НАТО якби про це вказує. Погоджено, вони будуть грати, ворог буде грати на тому, що Україна тоді погодилась на неприсутність іноземних військ в Україні, тобто тема участі миротворців, сил, як ми там кажемо, сил заспокоєння, там, сил примирення, франко-британські контингенти. Це для Росії є теж табу, і вона буде виставляти його як на старт прямих перемовин, якщо вони взагалі ще відбудуться. І йшла мова про неприсутність будь-кого в інфраструктурі, зокрема, москалів цікавили порти, тобто морська інфраструктура, зрозуміло, це йде мова про Одесу і Чорноморський регіон. Була погоджена теза про неучасть України в жодному збройному конфлікті на жодній стороні, тобто наші миротворці мали би вийти з тих гарячих точок, де російські присутні. Ну, це якби такий пункт, він ніби теж начебто був погоджений. Вони також там в тому стамбульському комюніке німці злили, що було погоджено там законодавча заборона нацизму, фашизму, там того всього. Там. Ну, ми і так засуджуємо нацизм, фашизм, що тут не Просто різні сенси вкладають різні, ну, зокрема, орки в цю рідну їм термінологію. Натомість те, що було, ну і що якби як від Росії там виставлено по цьому Стамбулу, який я ну, якби наголошую, це просто злитий драфт в німецьких ЗМІ. Гарантія ненападу. Росія не виступала проти гарантії безпеки для України. Це не НАТО, не стаття 5, але безпекові угоди, які наштамповані були, лягають, ну і лягали би, зараз вони нікому і не шкодять. Ну, наші ж подавали мало як не вау прорив, ну то тепер вони, думаю, ніхто проти них не буде. Ну, тема втрати території, вона була зафіксована. Ну, тобто, втрата території тоді по Ордло і Криму, зараз, звичайно, це буде поточна лінія фронту. Але Росія буде бити на те, що попередня згода на поточну втрату території, поточного такого фотографічного знімку, береться за основу перемовин. Ну, воно завжди береться за основу перемовин, там то не є щось нове, в перемовинах воно завжди фіксується поточний стан. Так, тому ось, власне кажучи, навколо цього буде старт і танцювати. Я, знову ж таки, це ми фантазуємо, це моделювання. Я більш ніж певний, що взагалі якби не буде навіть там обговорюватися, бо це швидше зараз виглядає як якийсь такий, розумієте, конкурс капітанів КВН. Але чисто теоретично, якби були прямі перемовини, то вони би танцювали ось з такої музики, ось з таких вступних тактів. І це треба розуміти, бо перемовини прямі не є початком з нуля. Для Росії вони є відновленням і продовженням стамбульських перемовин, де є якісь там ескізи, розумієте, з узгодженими, начебто попередньо вже погодженими пунктами. Лишалися відкритими пункти, вони і зараз є відкриті по чисельності армії. Якщо на той момент по Стамбулу 22-го року Росія вимагала 85 тисяч армії, наші хотіли 250, Росія вимагала 340 танків, наші хотіли 800, Росія вимагала по артилерії 520 установок, наші майже 2000. Ці відкриті теми лишалися на вже зустріч верховних головнокомандувачів, там двох протиборчих сторін, як там часто пишуть в таких, знаєте, документиках на аркуші А4. Ось, от, власне кажучи, це історія Стамбула 22-го року. Оскільки Путін апелює до неї, То чи визнається воно, чи не визнається, чи це гімна варта, чи це дійсно там якісь попередні були домовленості, то якби вже і не сильно такого цікавить, бо все одно ворог буде заходити от з тих тез, так? Які перераховані в німецькому виданні Вельт, і вони були злиті на західних медіа. Ну, дивіться, якщо так брати взагалі ширше, чисто теоретично ідею прямих перемовин. Якби при забороні прямих перемовин 3 роки, взагалі прямі перемовини зараз є завідомо програшні, тому що, ну, якби інакше би Путін так на них не ставив. По-перше, якщо в кульмінаційну точку 22-го року, коли таке був піднесення, і в той момент на третьому місяці війни, великого вторгнення, теоретично таке щось обговорювалося і на таке була там попередня згода, ну, якщо вірити там злитій інформації, ну, то про що можна говорити зараз, коли позиції абсолютно інші? Нема з чим. Ну, тобто, якщо ми розумієте, коли вилізе топ-темою тема прямих перемовин, ну, ніхто не зможе уникнути Курська. Тому що вся курська інвазія минулого року була запланована, і це головнокомандувач відкрито казав, як створення плацдарму торгів на перемовини. Ну а тепер, коли доходить діло до перемовин, на які ще й запрошуються якби від нас, тобто це четвер, нема з чим виходити. Плацдарму нема, Курська нема. Нема з чим виходити, тобто питання прямих перемовин за собою вагончиком витягує тему абсолютно поразкової історії з Курськом. Це така тригерна тема, це будуть говорити військові, а швидше не будуть, тому що в нас військові тільки, розумієте, одобрямся. Це Совєтський Союз. Хвалити, цілувати дупу, лизати, не дай Бог, там всі ж переживають за свої там посади і звання, і дачі, блін. Розумієте, якісь там в Кончі-Заспі чи де там всі вони подачовані. Тому якби то і ніхто й говорити не буде. Але тема прямих перемовин оголює відсутність козирів в прямих перемовинах. Розумієте, прямі перемовини, чому світ так їх не хотів? Чому світ ліпив це через посередників, через саміти миру, через Швейцарію, через Туреччину, через Китай, зараз взагалі Японія, само собою, Сполучені Штати Америки – це взагалі локомотив теми примирення, то локомотив третьосторонніх перемовин. Ідея світу полягає в третьосторонніх перемовинах, бо якщо допустити прямі, то там шанси нуль. Ну, бо там нема з чим виходити, розумієте? І воно, якби, воно як і війна завідомо асиметрична, нерівна, нерівнопартнерська, нерівнопаритетна, ні по ресурсах, ні по розмірах, ні по чому. Так і прямі перемовини, ну, автоматично, якби, і такими теж є. І для світу це очевидно. Якраз в тому то й суть, що якби на прямі перемовини, де нема що там сильно ставити, там, ну, нема з чим виходити. Ну, що там?
Проти Орешника і проти ядерної зброї що виставиш? Там, прохання якісь чи що? В прямих перемовинах, а вони завжди є більш ультимативні, ніж третьосторонні. Бо третьосторонні – це вже геополітика, це вже нафта, це вже тіньовий флот, це вже санкції, мита, тарифи третіх держав. А коли прямі перемовини, там що? Там є сильний ворог і слабка жертва. Перед дефолтна, перед вибуховим станом суспільства, з повною залежністю від третіх сторін, з абсолютною залежністю від третіх сторін, де вся зброя і всі гроші, ну то західні, ну то там в прямих перемовинах там все більш плоско і жорстко. Там не пограєш тіньовим флотом, там не пограєш нафтою, там не пограєш санкціями на енергоносії, там це плоска тема, розумієте? Тому світ і не хотів її, тому світ і ліпив багатосторонність процесу, щоб він був. Америка, щоб була, Європа. І це ускладнює Росію, це взагалі все ускладнювало. На прямому спорті там сильних перешкод у ворога немає, якщо в нього виграшні позиції, 20% території окуповані, окопані, міновані, що там сильно поговориш. Тому тут якраз от, тому ось, а навіть якщо і аргументи будуть, і взагалі це така доволі унікальна буде ситуація, ну вона і на старті такою була, що на прямих перемовинах, якби навіть вони теоретично були, в чому там є великі сумніви, то всі аргументи жертви будуть аргументами, наданими третьою стороною. Ті дадуть то-то, ті дадуть то-то, а якщо ви не погодитесь, то ті дадуть то. Тобто ми виступаємо тут ще як ретранслятор ще інших інтересів у прямих перемовинах, що воно так, ну все одно до тих інших сторін і приходить. Розумієте, суть прямих перемовин для Росії якраз в тому й полягають. Усунути треті сторони. Оскільки треті сторони сильно допомагають, їх треба усунути. Для Путіна не менш важливо вийти з тяжких, некомфортних комунікацій з Трампом. Хто думає, що Трамп проросійський, ну то ідіот, бігайте собі далі з тою тезою. Там все набагато складніше є. Йому, тобто Путіну, вигідніше зараз якби усунути Трампа з його найсильнішими на планеті Земля засобами тиску на Путіна і вийти на прямі. Розумієте? І, зокрема, це найперше, це якраз усунути США. Це є такий первинний задум взагалі прямих перемовин, яких я кажу, КВНу проти КГБ там дуже мало є шансів, бо ну, якби Торгуватись нічим, та там можна лише взамін за щось. Тема Криму там є проходить як взамін за щось. Тобто взамін за Крим можна багато що говорити, про що і Трамп казав. Він якраз цю тему завжди розцінював. Взамін за Крим він готовий дуже багато що. Дуже багато що, що навіть там поки що і навіть нікому і не снилося. Але ну тут, звичайно, тут на прямих перемовинах ця тема буде ще важчою, так? Бо це, ну, гонор, втрата території, хто на це піде, а на це не піде людина, яка хоче на другий термін. Державник може розглядати, а кандидат ні. Тому тут це теж ще проблема цих так званих прямих перемовин. Взагалі всі ті прямі перемовини з тими завідомо зрозумілими вимогами Росії, де ну все зрозуміло. Там вимоги не помінялися, там можуть ще вони додаватися. Тому що в Росії виграшна, доволі виграшна позиція по багатьох військових аспектах. Та? По лінії фронту це, ну, на превеликий жаль, це так, і тут не обманеш, тут не будеш говорити на чорне-біле, на біле-чорне. Просто укотре не погодитись і закрити цю тему. От і весь фініш тих прямих перемовин. Показати, що вони є неможливі, що вони не хочуть, якось пробувати піарно це обіграти, що от ми хочемо, а вони не хочуть. І оце така, ну це знову ж таки гра в форму, це така вже політична кінематографія. Воно взагалі мені не є цікаво, тому що воно закриває саму тему, в якій працюють реальності і реальні сили. Ну, зокрема, і Америка, і американські сили теж. Вона якби затіняється зараз дивертисментами, грою на публіку, а я буду чекати, а я то, а я сьо. Скасувати перші укази треба, тоді вже можна чекати, заправляти бак, бронювати готелі. Ну, зрештою, ще є час. Якщо так взагалі дуже далеко забігати, що взагалі теж дуже я не люблю, але ну воно так на виході, якщо це все так, отак все здується, здується, то Росія просто вийде з розв'язаними руками. І цими розв'язаними руками, де будуть умови озвучені завідомо неприйнятні кандидатами на другий термін, то ну, ці розв'язані руки будуть давати можливість поглинати далі. Йде мова про подальше поглинання. І якщо розв'язані руки це дають, то, можливо, ну, в цьому і полягає задум цих прямих перемовин. Усунути треті сторони, вийти на прямі, де ну, асиметрія очевидна в позиціях, в козирях, в аргументах на перемовинах. Росія за собою має Китай, Росія має за собою Корею. Це перекриває абсолютно все. Ми лишаємося одні з героїчними намірами загинути всіх до останнього. І, ну, от і вся історія.
Будемо сподіватися, що це так чи не так. Я взагалі ні на що не сподіваюся, просто ділюся своїми аналітичними думками. В моєму розумінні взагалі вся тема прямих перемовин виглядає ось так. Час покаже, підправить, заперечить, спростує або підтвердить. Зрештою, ми зможемо це завжди простежити. Дякую, що мене вислухали. Я би дуже просив підписатись на YouTube канал, на Telegram канал, там є більше текстів. Пишу, завжди уклінно прошу робити пожертви. Я знаю, що то так тепер зараз тяжко, але є реквізити в описі до відео. Прошу робити пожертву, бо це єдине джерело існування мого контенту. За це буду щиро вдячний. Бережімо себе. До нових зустрічей.